Чорнii брови, карі очі, темні, як нічка, ясний, як день. Ой, очі, очі, очі дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Вас і немає, а ви, мов тута, світите в душу, як дві зорі. Чи вас лита якась отрута, чи, може, справді ви знахарі? Чорнii брови, карі очі, страшно дивиться під час на вас. Не буду спати ні вдень, ні вночі, все буду думать очі про вас. Не буду спати ні вдень, ні вночі. Все буду думать очі про вас.